У свої чотирнадцять років він уперше потрапив на кіносеанс. І фільм справив на нього незабутні враження. Відтоді в хлопця з'явилася заповітна мрія – присвятити своє життя мистецтву. Мрія здійснилася. Коли ми говоримо про українське кіно, неодмінно згадуємо про Івана Миколайчука, обличчя і душу нашого кінематографа шістдесятих-вісімдесятих років минулого століття. Кар'єра генія українського кіно розпочалася з кіностудії імені Олександра Довженка та головних ролей у картинах, які стали перлиною українського кіна. В тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому на широкі екрани вийшла стрічка Володимира Денисенка «Сон» про Тараса Шевченка, якого зіграв Іван Миколайчук. Паралельно він знімався ще в одній стрічці «Тіні забутих предків» Сергія Параджанова. Цей фільм став культовим. Він увійшов до книги рекордів Гіннеса, здобувши тридцять дев'ять міжнародних нагород. За перший рік прокату фільм переглянули понад вісім з половиною мільйонів глядачів, а Гарвардський університет додав стрічку до списку обов'язкових для перегляду студентам, що претендують на вищий ступінь у кінознавстві. Стрічка була визнана однією з двадцяти найкращих картин світу. Іван Миколайчук гарно співав, добре грав на інструментах – сопілці, роялі, цимбалах, скрипці, баяні, трубі, арфі. У фільмі «Вавилон двадцять» він був не лише актором і режисером, а й композитором. За рік ця стрічка отримала відзнаку за найкращу режисуру. В кожній ролі він був іншим, але безпомилково вгадувався особливий дух і цілісність натури. Він був філософом у кіно, все робив сам, нікому не дозволяв себе дублювати. Насичений інтелектом та енергією Бергмана, Фелліні, Куросави, Антоніоні, він вабив до себе багатьох шанувальників. Сергій Параджанов назвав Миколайчука своїм вчителем і сказав про нього так: «Я не знаю більш національного народного генія. До нього то був Довженко».
За кордоном також захоплювалися талантом українця. Коли картину «Білий птах з чорною ознакою» на кінофестивалі «Фест» у Белграді побачив Ніл Армстронг, він попросив про зустріч із Миколайчуком. А на зйомках в Болгарії актор зустрівся з Жаном Полем Бельмондо. Француз спеціально прийшов після зйомок на майданчик, довго спостерігав, як працює Миколайчук, а тоді запросив його на кілька годин до бару перед відльотом. Пам'ять про митців живе перш за все в їхніх роботах. Тож згадайте чи відкрийте для себе звичайного генія Івана Миколайчука завдяки перегляду фільмів з його участю.